Сьогодні ми будемо сажати, доглядати і розмножувати рослину коліус. А ви на каналі Рослини дому та дачі. Підписуйтесь і будемо розвиватися разом. В багатьох країнах коліус – це улюблена рослина завдяки своєму насиченому забарвленню і розманітному фактурному листю. Коліусам подобається розсіяне світло, тому місце вибираємо, де буде полутінь. Ґрунт легкий з додавання добрива. Поливати треба частіше, але так, щоб не було застою води, бо коренева система почне гнити. Температура влітку 20-30, зимою не менше 16. Добрива потребують. Воно допомагає підтримувати насичене забарвлення та рясне цвітіння. Якщо ви хочете, щоб коліус був кущем, тоді обов'язково обрізаємо верхівку, а також суцвіття. У нас на Україні коліуси не перезимовують на вулиці, їх забирають додому. Цю рослину легко черенкувати. Щоб не забирати всю рослину, можна взяти черенок або виростити насінням. Коліуси гарно поєднуються з іншими декоративними рослинами. Дякую, що подивились відео, і до зустрічі!